Кров пролилася і під адміністрацією, не тільки на Майдані. Видно сліди. Була тут велика давка, коли застосовувались гази. Вітер якраз біг в бік протестувальників.
Та вони, блін, боже, просто тако стоять, вбити там тих, вони посунуться вам, вони вам піддадуться, блін.
Пусть поддаются.
Вони стоять тут на флаг, блін,
Пусть поддаются, пусть отойдут.
Зараз, коли почався штурм перший раз, коли я тут стояла,
Офіцерами за спинами молодих хлопців, бугаї, стоять там. І саме вони віддають накази.
Генерал-майора,
Підійшла я до цього чоловіка підійшла, він ще не говорить.